Дорогі телеглядачі, чекаємо на традиційну недільну молитву «Ангел Господній» на площі Святого Петра разом з Папою Франциском, який звернеться, як завжди, з доброю новиною до віруючих, до людей доброї волі, які зібралися після канікул, щоб спільно молитися. Зараз знаємо, що в церкві триває особлива молитва про мир в Сирії. Пам'ятаємо також, що Папа говорив, що існує Божий суд та суд історії над нашими діями, від якого неможливо втекти, не можемо жити будь-як. Тому хай ця молитва також Ангел Господній нам допомагає шукати миру, творити мир, бо мир розпочинається в наших серцях, так як говорив раніше Папа.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Nel Vangelo di oggi
У сьогоднішньому Євангелії
sulle condizioni per essere suoi discepoli.
Ісус підкреслює, що потрібно для того, щоб бути Його учнем.
Non anteporre nulla all'amore per lui, fare la propria croce e seguirlo.
Нічого не протиставляти любові до Нього, взяти свій хрест і йти за Ним.
La gente infatti si avvicinava a Gesù, voleva entrare tra i suoi seguaci.
Багато хто підходили до Ісуса, хотіли належати до Його числа учнів.
E questo accadeva specialmente dopo qualche
Це відбувалося особливо після якогось чуда, яке вказувало на Нього як Месію, як на царя Ізраїля.
che lo accreditava Re di Israele. Ma Gesù Non vuole illudere nessuno.
Але Ісус не бажає нікого ввести в оману.
Lui sa bene che cosa lo attende a Gerusalemme,
Він добре знає, що чекає його в Єрусалимі, який шлях просить його пройти Отець.
qual è la via che il Padre gli chiede di percorrere. È la via della croce, del sacrificio di se stesso per il perdono dei nostri peccati.
Це шлях Христа, самопожертви, заради пробачення наших гріхів.
Seguire Gesù
Слідувати за Ісусом
non significa partecipare a un corteo trionfale.
зовсім не означає брати участь в тріумфальних подіях.
Significa condividere il suo amore misericordioso, entrare nella sua grande opera di misericordia per ogni uomo e per tutti gli uomini.
Означає ділити Його милосердну любов разом з Ним, увійти в Його велике діло милосердя по відношенню до кожної людини.
Eh, l'opera di Gesù è proprio un'opera di misericordia, di perdono, di amore.
Це діло Ісуса, це діло милосердя, пробачення, любові.
È tanto misericordioso Gesù.
Ісус настільки милосердний.
E questo perdono universale, questa misericordia, passa attraverso la croce.
І це загальне пробачення, це пробачення приходить через хрест, проходить через хрест.
Gesù non vuole compiere questa opera da solo, vuole coinvolgere anche noi nella missione che il Padre gli ha affidato.
Ісус не хоче це діло милосердя творити сам. Він хоче приєднати також і нас до цієї великої місії.
Dopo la resurrezione dirà ai suoi discepoli: come il Padre ha mandato me, anche io mando voi.
Після Воскресіння Він каже учням: «Як Отець послав мене,
A coloro a cui perdonerete i peccati saranno perdonati.
так і я посилаю вас. Кому відпустите гріхи, тому простяться, кому затримаєте, тому залишаться».
Il discepolo di Gesù rinuncia a tutti i beni perché ha trovato in lui il bene più grande, nel quale ogni altro bene riceve il suo pieno valore e significato.
Учень Ісуса відмовляється від усіх благ, тому що Він знайшов у ньому найбільше добро, в якому будь-яке інше добро знаходить своє повне значення і сенс.
I legami familiari, le altre relazioni, il lavoro, i beni culturali ed economici e così via.
Сімейні зв'язки, інші відносини, праця.
Il cristiano si distacca da tutto e ritrova tutto nella logica del Vangelo, la logica dell'amore e del servizio.
Християнин відокремлює себе від усього і знаходить все в логіці Євангелія, в логіці любові та служіння.
Per spiegare questa esigenza, Gesù usa due parabole, quella della torre da costruire e quella del re che va alla guerra.
Щоб пояснити це вимагання Ісуса, Він використовує дві притчі. Одну про вежу, яку потрібно збудувати, іншу про царя, що йде на війну.
Questa seconda parabola dice
У другій притчі говориться так: який цар, йдучи війною проти іншого царя, не сяде перш та не роздумує, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з дванадцятьма тисячами на нього.
quale re, partendo in guerra contro un altro re, non siede prima a esaminare se può affrontare con diecimila uomini chi le viene incontro con ventimila? Se no, mentre l'altro è ancora lontano, gli manda dei messaggeri per chiedere la pace.
Коли ж не може, то, як той цар ще далеко, шле посольство і просить миру.
Qui Gesù non vuole affrontare il tema della guerra, è solo una parabola.
Тут Ісус не бажає говорити про війну, це лише притча.
Però in questo momento in cui stiamo fortemente pregando per la pace, questa parola del Signore ci tocca sul vivo e in sostanza ci dice: c'è una guerra più profonda che dobbiamo combattere tutti.
Однак зараз, коли ми наполегливо молимося про мир, це слово Господа про мир торкає нас дуже глибоко. І, по суті, говорить, є більш глибша війна, яку повинні вести ми всі.
È la decisione forte e coraggiosa di rinunciare al male e alle sue seduzioni e di scegliere il bene pronti a pagare di persona.
Це тверде і мужнє рішення відкинути зло і його спокуси, а вибрати добро, будучи готовими платити за це особисто.
Ecco il seguire Cristo, ecco il prendere la propria croce.
Ось що означає слідувати за Ісусом.
Questa guerra profonda contro il male.
Ось що означає взяти свій хрест.
A che serve
Це глибока війна проти зла.
fare guerre, tante guerre,
Для чого вести всю цю безліч
se tu non sei capace di fare questa guerra profonda contro il male?
воєн, якщо ми не здатні оголосити цю глибоку війну проти зла?
Non serve niente, non va.
Ні для чого. Марно, це марно.
Questa,
Крім того, ця війна,
questo comporta, tra l'altro, questa guerra contro il male comporta dire no all'odio fratricida e alle menzogne di cui si serve.
ця війна проти зла спонукає нас сказати «ні» братовбивчій ненависті й брехні,
Dire no alla violenza in tutte le sue forme.
яку вона використовує, сказати «ні» насильству в усіх його формах, сказати «ні» розповсюдженню зброї та незаконній торгівлі нею.
Dire no alla proliferazione delle armi e al loro commercio illegale. Ma ce n'è tanto,
Скільки цих воєн?
ce n'è tanto.
Багато.
E sempre rimane il dubbio.
І завжди залишається сумнів.
Questa guerra di là, quella di là, que- perché dappertutto ci sono guerre.
Ця війна там чи інша. Тут всюди йдуть війни.
È davvero una guerra
Це дійсно війна через проблеми.
per problemi o è una guerra commerciale per vendere queste armi nel commercio illegale?
Чи це комерційна війна, щоб нелегально продати зброю?
Questi sono i nemici da combattere,
Саме з цими ворогами потрібно битися.
uniti e con coerenza, non seguendo altri interessi se non quelli della pace e del bene comune.
З'єднавшись, залишитися послідовними, не переслідуючи жодних інших інтересів, крім інтересів миру і загального добра.
Fratelli, oggi ricordiamo anche la Natività della Vergine Maria, festa particolarmente cara alle chiese orientali.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми також святкуємо Різдво Богородиці, особливе свято для східних церков.
E tutti noi adesso possiamo inviare un bel saluto a tutti i fratelli e sorelle, i vescovi, monaci, monache delle chiese orientali,
І всі ми зараз можемо тепло вітати, привітати всіх братів, сестер, єпископів, монахів, монахинь, східних церков,
ortodosse e cattoliche, un bel saluto.
православних та католиків. Вітаємо вас!
Gesù è il sole, Maria è l'aurora che preannuncia il suo sorgere.
Ісус є сонцем, Марія – зоря, яка предвіщає його схід.
Ieri sera abbiamo vegliato affidando alla sua intercessione la nostra preghiera per la pace nel mondo, specialmente in Siria e in tutto il Medio Oriente.
Вчора ввечері ми молилися, довіряли їй заступництво, нашу молитву про мир на землі, особливо в Сирії та на всьому Близькому Сході.
La invochiamo ora come Regina della Pace.
Просимо її зараз як царицю миру, царице миру, молися за нас.
Regina della Pace, prega per noi.
Всі разом.
Regina della Pace, prega per noi.
Царице миру, молися за нас.
Angelus Domini annunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід Твого лона Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ecce ancilla Domini.
Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений плід Твого лона Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Et verbum caro factum est.
А Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід Твого лона Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix,
Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
gratiam tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamus.
Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа Твого Сина, та стражданням і воскресінням осягнули славу Твою.
Per Christum Dominum nostrum.
Через Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Амінь. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічнім.
Requiescant in pace. Sit nomen Domini.
Амінь.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Benedicat vos omnipotens et Filius et Spiritus Sanctus.
Vorrei, vorrei ringraziare tutti coloro che in diversi modi hanno aderito alla veglia di preghiera e digiuno di ieri sera.
Хочу подякувати усім, хто вчора ввечері у різний спосіб приєднався до молитовного чування і посту.
Ringrazio tante persone che hanno unito l'offerta delle loro sofferenze.
Дякую багатьом людям, хто приєднався із жертвою своїх страждань.
Ringrazio le autorità civili, come pure i membri di altre comunità cristiane o di altre religioni e uomini e donne di buona volontà che hanno vissuto in questa circostanza momenti di preghiera, di digiuno, di riflessione.
Дякую громадським владам, а також членам інших християнських спільнот, інших релігій, а також чоловікам і жінкам доброї волі, котрі з цієї нагоди молилися, постили та роздумували.
Ma l'impegno continua.
Однак завдання, обов'язок залишається.
Andiamo avanti con la preghiera e con opere di pace.
Ми продовжуємо молитися і працювати заради миру.
Invito a continuare a pregare perché cessi subito la violenza e la devastazione in Siria e si lavori con rinnovato impegno per una giusta soluzione al conflitto fratricida.
Я запрошую вас продовжувати молитись за те, щоб насильство і руїна нації в Сирії негайно припинилась і були зроблені нові кроки для досягнення справедливого вирішення цього братовбивчого конфлікту.
Preghiamo anche per gli altri paesi del Medio Oriente, particolarmente per il Libano, perché trovi la desiderata stabilità e continui ad essere modello di convivenza.
Молімося також за інші країни Близького Сходу, особливо за Ліван, що віднайшов свою надію для стабільності та продовжував бути зразком мирного співіснування.
Per l'Iraq, perché la violenza settaria lasci spazio alla riconciliazione, e per il processo di pace tra israeliani e palestinesi, perché progredisca con decisione e coraggio.
Також за Ірак, щоб фанатичне насильство уступило шлях примиренню і щоб процес примирення між ізраїльтянами та палестинцями продовжувався, продовжувався із рішучістю та відвагою.
E preghiamo per l'Egitto, affinché tutti gli egiziani, musulmani e cristiani si impegnino a costruire insieme la società per il bene dell'intera popolazione.
На кінець молімося за Єгипет, щоб усі єгиптяни, мусульмани, християни могли присвятити себе спільній побудові суспільства, нового суспільства, відданого добру усього населення.
La ricerca della pace è lunga e richiede pazienza, perseveranza.
Пошук миру є довгим процесом і вимагає терпіння та витривалості.
Andiamo avanti con la preghiera.
Продовжуємо молитися.
Con gioia, con gioia
З радістю згадую, що вчора в Ровіго була проголошена блаженна Марія Болонезі, світська вірна,
ricordo che ieri a Rovigo è stata proclamata Beata Maria Bolognesi, fedele laica di quella terra, nata nel millenovecentoventiquattro e morta nel millenovecentottanta.
вірна цій землі, котра народилася в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому року, а померла в тисяча дев'ятсот вісімдесятому.
Spese tutta la sua vita al servizio degli altri, specialmente poveri e malati, sopportando grandi sofferenze in profonda unione con la passione di Cristo.
Все своє життя вона служила іншим, особливо бідним і хворим. Вона багато страждала і була глибоко з'єднана з Христом.
Rendiamo grazie a Dio per questa testimone del Vangelo.
Дякуємо сьогодні Богові за цей свідок Євангелія.
Saluto con affetto tutti i pellegrini presenti,
Сердечно вітаю всіх паломників тут присутніх.
tutti.
Всіх.
In particolare
Особливо
i fedeli del Patriarcato di Venezia, guidati dal Patriarca,
віруючих Венеції зі своїм патріархом,
gli ex allievi e le ex allieve delle figlie di Maria Ausiliatrice
а також випускників та учнів дочок Марії Допомоги вірних та учасників спільноти Марії.
e i partecipanti alla campagna della Madonna Pellegrina di Schoenstatt. Saluto i fedeli di Carcare, Bitonto, Sciacca, Nocera Superiore, della diocesi di Acerra, la Compagnia delle Sorelle del Santo Rosario di Villa Pettignano, i giovani di Torano Nuovo, Martignano, Tencarola e Carmigliano e quelli venuti con le sorelle della Misericordia di Verona.
Вітаю віруючих Каркаре, Біто, Ночера Суперіоре та дієцезії Ачера, спільноту сестер Святого Розарію, молодь з Торано Нуово, а також тих, хто прибули з сестрами милосердя з Верони.
Saluto il coro di San Giovanni Ilarione,
Вітаю хор святого Йоанна Іларіона,
le associazioni Pace e Gioia di Santa Vittoria d'Alba e Calima di Orzinuovi e i donatori di sangue de Charolais.
Асоціацію «Мир і радість» Святої Вікторії, а також донорів крові.
A tutti auguro una buona domenica, buon pranzo e arrivederci.
Всім бажаю гарної неділі, смачного обіду і до зустрічі!